Абас, фішкарі, верблюди, ми розібрали в деталях контрабандні потоки на буковині та дізналися, хто за цим стоїть. Стоп корупції знайшли те, чого не показував ніхто. Після конфлікту в Сирії, як було зразу три тисячі, знелегала за те, щоб перевезти, а зараз п'ять тисяч доларів. Вислідити контрабанду реально. Ми покажемо найнебезпечніші та найдивніші способи перевезення контрабанди на Буковині. Команда Стоп корупції більше місяця займалася розслідуваннями контрабанди у цьому регіоні. Ми побачили те, чого вперто не можуть чи не хочуть бачити правоохоронці, хто скільки заробляє. То головне на кому чи на чому заробляють, куди стікаються гроші з контрабанди і хто ж насправді за цим усім стоїть. Дивіться усе по черзі. Микола Петіченко – громадський активіст, боротьби з контрабандистами на Буковині, веде вже кілька років. За цей час виявив більше контрабандних коридорів аніж правоохоронці. І каже: тут усе просто та чітко вибудувано. Застава, тобто, це ворота, і тут перекидують. Сигарети прямо на Контрабандні цигарки найдешевший та найвідоміший спосіб розбагатіти у прикордонних регіонах. Цим не займається хіба що лінивий. Перекидають їх зазвичай коробками на самому кордоні або перевозять у джипах. Активіст пояснює, як усе відбувається. Звоночок. Відкрите ворота перекинули контрабанду. В той момент е залучаються це прикордонники, однозначно знають, чи, чи ті, чи інші, хто зацікавлений в цьому, тобто в системі. І на ту сторону, бачите, з тої сторони це КСП, яке мало би оброблятися гарно. То на місці, де мав би бути глухий паркан, стоїть фіртка у Європу. Для чого на кордоні такі фіртки? Ми запитали у прикордонній службі. Цьому начальника Чернівецького прикордонного загону Павла Лисака для стоп корупції часу не знайшлося. Тому на наші питання відповідає прес-секретар: всі е, заходи, які проводяться на державному кордоні, здійснюється прикордонні особи, які проживають з метою проведення сільськогосподарських скажімо, робіт, в тому числі і лісничі, які здійснюють виробку лісу, мається на увазі санкціоновано. Вони подають списки до відділу прикордонної служби, де здійснюється перевірка лісів і вже запускається. За так званий загороджувальний паркан. Тобто за лінію розмежування кордону можуть спокійно проходити лісники для робіт у лісі. Бачите, оця фірка це біля 802-х воріт. Лісники зробили тут. Видно, тобто як натоптано, ніякого не соблюдається. Якби сказали, що це спеціально для прикордонників. Якісь мали би вимоги бути. По-перше, не отака карява. По-друге, тут би була полоса, це заграбувалося. Нічого не робиться. Це зроблено тупо лісниками. Хто ж орудує на цій ділянці? Це є майстер лісу Чорновлюк, він поміняв фамілію на Онуфрійчук. А я? Ілля Радович, людина, яка займається контрабандою не то, що регулярно, а він цим. Це план сторожинецького лісгоспу. Саме тут активісти знайшли фіртку та протоптані стежки. І саме у цьому лісгоспі і досі працює майстром лісу Ілля Онофрійчук. Що ми бачимо? Його участок проходить біля кордону. І на цих його майже кожному кварталі по 5-6 дерев. А це, ви не повірите, позначки до тієї самої фіртки. Це щоб наряд заблудився, щоб не заблудився, питається ці мітки. Це фосфорною краскою зроблено. А ось ще одне відео з кордону у тому ж Шторожинецькому районі. Замок на воротах зламаний, а на контрольно-слідовій смузі протоптана стежка. Було і по 40 євро з коробки, було і по 60, по 80. Зараз ця сума від 80 до 100 євро з коробки. У нас парламент стоїть 1 євро, в Румунії стоїть 4 євро. Звісно, якщо контрабандні сигарети, вони будуть в районі 3 або нижче. За інформацією наших інсайдерів з однієї коробки контрабандних цигарок заробляють 20 тисяч євро. Вже за мить ми покажемо, на чому контрабандисти заробляють найбільше та на які ризики вони здатні, аби доправити багаж до потрібної цілі. Незаконним шляхом з Румунії до України перевозять не лише цигарки. Часто з Туреччини завозять звичайні речі, які приносять хороший прибуток. Зазвичай це одяг, правда, у дуже великих об'ємах. Другий спосіб перевезення контрабанди через митний контроль. Він є небезпечним, але не для тих, хто платить данину до контролюючих органів. Це склад, який знаходиться у комуні Дорнешці в Румунії, недалеко від українського кордону. Сюди завозять товар із Туреччини. З Турції приїжджають фури на Румунію, не розтамажуються. Вони ті типу, пайдуть там на Контролює роботу на складі. Прокурор, який мав, мав би боротися з контрабандою. А як його ім'я? так це маю сказаху? На цьому складі загружаються і вже далі на територію України не йдуть, не заїжджають фури, а заїжджають буси. Буси заїжджають з Румунії з пломбою, тобто вони загружені товаром. Це з по руминська сторона сірет, на тій стороні у нас порубне. Ми бачимо на румунській стороні, ніхто навіть не перевіряє. Караван з бусів по 10-15 бусів перетинає кордон. А далі відбувається магія. З бусів зникає пломба. Водії автівок знімають її власноруч прямісінько на нейтралці, і далі вже як пусті заїжджають на територію України. Більше того, митники мали би відкрити кожен бус та перевірити, що всередині. Втім, на відео чітко видно, що працівники служби цього не роблять та пропускають автівки на територію України. Отже, турецький товар заїхав нерозмитнений. За поясненнями, ми звернулися до Миколи Салагор, начальника Чернівецької митниці. Втім, у коментарі та в інтерв'ю нам відмовили і написали відповідь, що інформацію за даним інцидентом надати можуть лише правоохоронним органам, і те під час досудового розслідування. Тож стоп корупції іде до прокуратури Чернівецької області із проханням розслідувати даний інцидент. Ця схема робоча вже не перший рік, каже активіст. На склад у Дорнештах потрапляє не лише товари з Туреччини, а й ті ж цигарки з України. Причому у досить дивний спосіб в румунській пресі висвітлили кадри з того самого складу, де правоохоронці знайшли кругляк, в якому і були заховані цигарки. Причетний до цього сверління дирок це прокурор сучави, який протидіє контрабанді. І він ще пару років назад завіз сам сверло спеціально виготовлене. І е, підтвердження було, коли були сигнали, що в той час, коли це сверлилося, було багато тирси. Активісти кажуть, сверлять кругляк та начиняють його цигарками. Ось на цій пилорамі в селі Черешенки Чернівецької області. Як сказали, що дуже легко знайти, бо дане підприємство, де воно е висверлює ці дири, воно зразу похоже на таке саме як в Румині, передрузучне. Точно такі великі забори. По черешенки ми об'їздили майже все. Втім, і це не найризикованіший спосіб переправи контрабанди. Аби увірвати величезний куш, контрабандисти не бояться жодних ризиків та законів. В село Черганівка Івано-Франківської області, за словами активістів, з цього аеродрому, ось ці два літаки літають на Румунію та перевозять контрабанду. Історія почалася з того, що біля приблизно біля року назад з'явилася інформація, що контрабандисти шукають літак. Ан-2. І буквально через пару чи місяць-два почали спочатку літати дельтоплани в напрямку селятин, а також біла краниця. Такий спосіб переправляння контрабанди є найбільш затратним, адже тримати літак у належному стані, а ще й заправляти його, вартує неабиякого ризику. Тому за допомогою літаків перевозять звичай, нелегалів. Почали збирати маршрути їхні, як вони літають, звідки. Поступово вийшли, що вони прилітали і в Лужанах дозаправляли, не те, що дозаправлялися, а брали певний товар. Як людина свідок сказала, що ввечері, я кажу, коробки носять, ні, люди забігають. Після конфлікту в Сирії як було зразу три тисячі, знелегало за те, щоб перевезти, а зараз 5 тисяч доларів. Ну рахуйте, 20 чоловік залізло, їх перекинули. Ту сторону. Тобто за один політ контрабандисти заробляють 100 тисяч доларів. Ось як це виглядає на карті. З Черганівки Ан-2 летить до аеродрому у Лужанах Чернівецької області, а звідти на Румунію у село Фалькео. Біля аеродрому нас зустрічає охоронець, а згодом приїжджає і його начальник. Він люб'язно показує нам літачки і запевняє, вони не літають вже давно і контрабанду не перевозять. Якщо б вони літали, то Ан-2 має таку властивість масло кидати по борту. Ага. Ну його треба, як кажуть, відливати. Ви розумієте, що мох не росте за один день. Правда, ага. ви бачите? Мохом у Бачимо, до цих двох літаків і справді не підкопаєшся. А як щодо інших сірих, які за словами активіста та свідків були не раз помічені під час перетину кордону, А це свіже маляване було того року. стан цих літаків відрізняється від попередніх. Під ними і трава свіжа, і масло видніється. Справа в тому, що зіркообразний двигун і масла з нижніх циліндрів, тобто стікають у низ. Ну, можна провірити, по чому, скажемо ну, він на траві. Скажемо, так Не таке застойний, як. Поясню літак? ще, по чому оприділяється, що літак довго стоїть. Оце є стойка. Бачите? Угу. Бачите, скільки оця стойка тут. А скільки ота просівша. Угу. От, от стойка. Оце яка різниця. І оця. Бачите? Як це крило низько стоїть і як то зависоко. Активісти розказують про ще один загадковий літак, який з цього аеродрому направлявся до Румунії. Ось цей жовто-блакитний його Микола Петіченко зафіксував ще у лютому цього року. Через два дні, скоріш все, чи, чи вислідили, чи тут є фішкарі, які замітили, що я тут появився. Через два дні в районі Тернопільської області один із цих літаків був затриманий вже на Тернопільщині. Прикордонники затримали даний літак на Тернопільщині, який нібито летів на польщу, аби перевести 60 коробок цигарок. Питання, а чому ні слова не сказали, що він базувався тут? Чому ні слова не сказали, що він літав звідси і на Румунію? Лиш отмазки. а на Польщу. І навіщо на Польщу летіти 400 кілометрів, як тут 70 кілометрів вже маєм броді. Те, що жовто-синій літак був на аеродромі у Черганівці, підтверджує й начальник охорони. Він прилітав, але звідси нічого від нас не віз, ні з чим прилетів і ні з чим полетів, а приписали всіх собак на нас. Повісили. Угу. Чому такий яскравий літак не помічали прикордонники? Адже саме вони мали би відслідковувати діяльність контрабандних кукурузників. Такий транспортний засіб літаючий набирає. Досить низьку висоту для того, щоб його не засікли збройні сили. Я пробивав ці номера. Один тут літовський літачок, один номерні знаки, які немає в базі. Він був раніше зареєстрований десь під Харковом. А на даний час ліцензії, як я знаю, що і не мають для польотів, тим більше прикордонна смуга. Ми також вирішили дізнатися, коли востаннє та у якому напрямку рухалися дані літаки. Для цього відправили запит до «УкрАероруху». Не на камеру нам повідомили про польоти даних літаків до «УкрАероруху» Не повідомляли. Нещодавно у селі Красноїск, через яке проходить пряма дорога на Румунію, був увага. про Протест контрабандистів. Їм не сподобалося те, що прикордонники відновили блокпост на дорозі, що веде прямо до Румунії. Після цього інциденту до Чернівців прибули 30 допоміжних мобільних груп прикордонників. Тут заключається в тому, що навести стабільність на україно румунському кордоні. Чому ж контрабандисти діють і досі? Можливо, тому що за перевезення контрабанди існує адміністративна відповідальність, а кримінальна лише в такому випадку. Виготовлення переміщення збут та переміщення з метою збуту підокцизних товарів. А може й тому, що самі правоохоронці кришують контрабандний бізнес, адже в пресі все частіше з'являються новини про затримання чергового прикордонника чи працівника СБУ за хабар у контролі контрабандних коридорів. Реально, служби, яких би хотіли зупинити контрабанду. По перше, не допускали нелегальних сигарет, типу приїзд до чернівців, і по надальшому вивіз їх уже на точки, де кидається контрабанда. Це перше. По-друге, Списки контрабандистів, які мають зв'язки, існують з 2005 року. І якби вони хотіли, вже давно би всіх прикрили і заборонили їм виїзд, і вже давно по, по закону покарали б за весь час, поки ми готували цей матеріал. Жоден з керівників органів, що прямо контролюють прикордонну зону та медний контроль, не знайшов навіть хвилинки, аби відповісти нам на наші питання. Чому? Комунальний комплекс під самим Києвом, де колись відпочивали діти, вирішили прибрати до рук. Та найцікавіше аферу провели через окуповані території Донбасу. Колишній оздоровчий табір Корчагінець. Раніше тут відпочивали діти. Потім, 2000-го, коли справи пішли кепсько, комунальний заклад із 4,5 гектарами рекреаційної території вирішили здати в оренду. Орендар мале підприємство Грань повинно було відремонтувати приміщення школи, приміщення там оздоровчих оздоровчого комплексу. Цього. Однак про будинок, де відпочивали діти, тут просто забули, а горе орендатори почали будувати ресторанний комплекс Смерекова хата. З легких дерев'яних конструкцій побудований ресторан, шашличне, бар, барбікю, сауна. В охоронному підприємстві безпека ПС, з яким уклало договір комунальне підприємство Києво-Святошинське виробниче управління ЖКГ, кажуть останні роки. Тут взагалі коїлось щось дивне. Тут жили не знаю, бомжи, не бомжи, наркомани, тому що багато шприців потім подіставали з кімнат в ну, різне таке населення. Та найцікавіше було попереду. 2010 року починається судова тяганина між районною владою та підприємством грань. Виграє комунальне підприємство Києво-Святошинське ВУ. ЖКГ. КГ. Проте, як з'ясувалося пізніше, коли ми вже в суд зверталися на початку 2015 року, об'єкт був вже не наш. Іронія чи ні, але до комплексу, який охороняли атовці із правого сектору, почали приїжджати гінці із рейдерськими документами, оформленими у Донецьку. І як потім з'ясувалося, директор підприємства Грань Степан Погребняк вирішив нелегально продати донеччанам смерекову хату, аби позбутися проблем. Почали приїжджати. Хлопці з спортивної зовнішності, всі кавказської, десь кавказського походження в спортивних там формах. Тоді, на щастя, все минулося мирно. Охорона комунального закладу не дозволила рейдерам зайняти територію. І до самої справи ми перевірили цю територію через електронні реєстри, і ось що побачили. З кадастрової карти випливає земельна ділянка справді у комунальній власності Києво-Святошинського району. А згідно з реєстром нерухомого майна, весь комплекс поруд на цій території якось опинився у власності донечанина Михайла Кошеткова. Та найголовніше в реєстр нерухомості це вніс державний реєстратор Роман Мальований у Донецьку влітку 2014 року. Підстава ось це рішення суду. Ми поспілкувалися із юристами і з'ясували, махінацію в Донецьку не могли провернути без сторонньої допомоги з огляду на те, яким саме чином працює сама система перереєстрації майна без втручання з Києва чи підтвердження з Києва, це неможливо було зробити. Отакої до речі, сам Роман мальований нині у розшуку у Маріуполі. Його має допитати поліція. Що ж, запитаємо про це самого Михайла Кочаткова, який і є, нібито власником майна, Михайло Володимировичу. А скажіть, як вам вдалося зареєструвати на себе цей майновий комплекс? Комунальний комплекс в Донецьку влітку 2014 року? Маєте, це все очі дрібне. Ви взагалі це вдома помагіска казина. Я садумайці все помне, як було когда. Коли... І тим болі я сейчас в автобусі їжу кругом люди. Ну, ладно, давайте закончимо. А ось що відбулося насправді. Єдиний державний реєстр судових рішень. Із нього чітко видно, 25 червня 2014 року у Тельманівському районному суді Донецької області було п'ять справ. Із них. Жодна не стосується смерекової хати. Вводимо номер судової справи вручну, теж жодної інформації. Потім судове псевдорішення рішення потрапило на підпис невипадковому державному реєстратору. До речі, як з'ясувалося, таку схему провернули не тільки щодо смерекової хати. Вони, крім нашого об'єкту, ще дві земельні ділянки в Києво-Святошинському районі, в Гатному і в Гореничах, за такою самою схемою відчужили. Також один об'єкт нерухомого майна, складське приміщення в Києві, і дуже багато об'єктів в Запорізькій, Дніпропетровській і Донецькій області. І декілька слів про суддю Олександра Чиньонова, який і ухвалив постанову, проте і досі так і не відповів за свої дії. Як з'ясувалося, після такої вдалої афери чоловік одразу подав заяву про звільнення за власним бажанням. А щодо комплексу, то на нього зараз накладений арешт. Далі мають завершитися усі суди, а долю самого комплексу мають вирішити депутати Києво-Святошинської районної ради. Імовірно, це буде або табір для малозабезпечених дітей, або реабілітаційний центр для атовців. Собі на світі родина потерпіленків були вони люди добрі, але неуважні завжди ділилися доброю порадою, але не завжди помічали правопорушення. І всі вони були потерпіленками, окрім кота. Бо закон був для нього на першому місці. Якось до мати Потерпіленко прийшла в гості пані Мутна. Вона поскаржилася, що її чоловік захопився гральними автоматами та витрачає там усі гроші їхнього сімейного бюджету. Мати відповіла, що можливо йому ще вдасться відігратися та повернути програне. Кіт, почувши це, зауважив, що гральний бізнес в Україні заборонений. Тож де пан Мутний знайшов собі казино. Дружина гравця сказала, що він ходить до підпільного салону гральних автоматів, який працює нелегально. Кіт вирішив з'ясувати. Вати, хто ці порушники, та все дослідити. Кіт прийшов за адресою, яку дала йому пані мутна, та побачив, що там справді якесь підозріле приміщення, куди періодично заходять люди. Кіт викликав поліцію та повідомив їх про нелегальне казино. Правоохоронці заходилися проводити перевірку, але за деякий час почали збиратися їхати геть, сказавши котові, що це звичайнісіньке інтернет-кафе, але кіт не мав наміру здаватися. Він замаскувався та пішов туди сам і побачив, що всередині і справді стоять комп'ютери, в яких встановлені флешки з програмою віртуальних гральних автоматів. Кіт заплатив адміністратору, який дав йому чек з кодом. Цей код він вів у програму казино, та на його рахунку з'явились віртуальні гроші, на які він міг грати. Кіт зрозумів, що злочинці використовують флешки, щоб можна було швидко витягти їх з комп'ютера при перевірці та позбутися доказів. За деякий час у салоні з'явився дільничий. Він підійшов до адміністратора та почав щось з ним обговорювати. Кіт зрозумів, що Дільничий кришує нелегальне казино. Він непомітно почав фотографувати корупціонера та комп'ютери з програмою. Ці фото й передав поліціянтам. Після перевірки власники підпільного казино були заарештовані за статтею заняття гральним бізнесом, як і дільничий, якого засудили за статтею перевищення службових повноважень. Нелегальний салон гральних автоматів зачинили, а на його місці відкрили книжковий магазин. Пан Мутний більше не награв у азартні ігри та зберігав бюджет родини. Тож пам'ятайте, що нелегальні казино це один із видів шахрайства. Виграти там гроші майже неможливо, а втратити дуже легко. Будь Відповідальними та не дозволяйте нагідникам заробляти гроші нечесним шляхом.